Меган Макдоналд, Джуді Муді. Розділ третій. Дві голови краще, ніж одна. Джуді вчила мишу ходити на двох лапах, коли задзвонив телефон. Алло? Усе, що вона почула, була тиша. Алло. гукнула Джуді у слухавку. Привіт, Джуді. Тобі дозволити прийти до мене на день народження? запитав голос. Голос Френка перла. Минуло лише два дні після того, як він вручив Джуді запрошення. Неправильний номер, сказала Джуді і повісила слухавку. Вона махала новим столиком для піци, причепленим на мотузок перед самісіньким носом миші. Телефон задзвонив знову. Ало, це Дім Муді? Не зараз, Френку. Я проводжу важливий експеримент. Добре, папа. -па. Телефон задзвонив втретє. Експеримент ще не завершений, гарикнула Джуді в слухавку. Який експеримент? запитав Рокі. Не переймайся, відповіла Джуді. Пішли до віка, запропонував Рокі. Я хочу підшукати щось для колажу про мене. Вік це невеликий магазин, розташований нижче по вулиці, де є скляні кулі з різноманітними сюрпризами на зразок тату, що змиваються, чарівних фокусів, браслетів, цукерок та інших дрібничок. Зараз спитаю, відказала Джуді. Мамо, можна я піду до віка з Рокі?» Звісно, відповіла мама. Звісно, повідомила Джуді, кидаючи миші столик для піци. Я також йду, сказав Стінг. Ні, не йдеш, заперечила Джуді. Ви з роки можете взяти його з собою, сказала мама, кинувши на Джуді кам'яний погляд. Але ж він не знає, як треба переходити через Китай та Японію, обурилась Джуді. Лише вони з роки знали, що перший лежачий поліцейський означав початок Китаю, а другий Японії. Я впевнена, що ви можете навчити його, відказала мама. Навчи мене, попросив стінк. Зустрінемося біля люка, сказала Джуді в слухавку. Люк лежав якраз посередині між будинками Джуді та Рокі. Влітку вони виміряли відстань, розмотуючи мотузок з велетенського клубка. Джуді вибігла з будинку, стінк побіг слідом за нею. У рокі був долар. У Джуді був долар, у стінка шість центів. Якщо ми складемо наші гроші докупи, зможемо купити вісім кульок з сюрпризами, сказав Рокі. Дві голови краще, ніж одна, засміялась Джуді. Ти згоден? Вона витягла з кишені доларову купюру і перевернула її боком із зображенням Джорджа Вашингтона, першого президента Америки. У мене є шість голів, повідомив Стінк, показуючи свої центи. Це тому, що ти монстр, зрозумів. Джуді та Рокі розсміялися. У стінка не було грошей навіть на одну кульку з сюрпризом. Ви не подужаєте з'їсти вісім цукерок», – сказав Стінк. Я можу допомогти вам з'їсти, як мінімум дві. Нам потрібні не цукерки, а призи, відповіла Джуді. Вісім четвертаків дають нам вісім шансів виграти чарівний фокус, сказав Рокі. Мені потрібен новий фокус, щоб причепити його на колаж про мене. Гей, чекайте! скрикнула Джуді. Я тільки тільки-но пригадала, що мій долар потрібен мені, щоб купити лейкопластер». Лейкопластер за нудство, сказав Стінг. Окрім того, ти вже маєш 10 мільйонів. Тато казав, що у нас уже більше лейкопластерів, ніж у Червоному хресті. Але ж я хочу стати лікарем, відповіла Джуді, як Елізабет Блеквел, перша жінка лікар. Вона започаткувала свою власну лікарню, і вона знала, як оперувати і складати докупи різні частини тіла. Частини тіла бе. вигукнув Стінг. Ти збирала кришечки коробочок з під лейкопластеру все літо, сказав Рокі. Я думаю, назбиралась досить, щоб відіслати і отримати ту ляльку, яку можна лікувати. Я вже відіслала ще у липні і все ще чекаю на ляльку, але тепер мені потрібен мікроскоп, через нього можна дивитися на кров чи шкірки з ранок, чи ще щось таке? Стінг запитав, коли ми дійдемо до Китаю. Ми все ще на вулиці Джефферсона стінку, відповів йому Рокі. Давайте шукати камінці, поки ми не дійдемо до Китаю, запропонував Стінк. а потім подивимося, хто знайшов найкращий. відгукнувся Рокі. Усі троє стали уважно дивитися під ноги. Поки йшли, Джуді знайшла рожеву гальку аж п'ять штук, і шматок газетної шпальти з передбаченням Гроші йдуть до тебе. Рокі знайшов блакитну детальку від Лего і камінець з діркою посередині. Камінець удачі. Я знайшов чорний діамант. вигукнув Стінк. Це всього лиш вуглинка, сказала Джуді. Це всього лише скло, заявив Рокі. Чекайте, гукнула Джуді, поглянувши на Рокі. Я думаю, це метеорит. Чи не так, Рокі? Так, підтвердив Рокі. Напевне. Звідки ви знаєте? запитав Стінг. На ньому є загиблинки, відповіла Джуді. Як він тут опинився? спитав Стінк. Упав з неба, відповіла Джуді. Справді, здивувався Стінк. Справді, запевнив його Рокі. У журналі Космічне сміття писалося, що найбільша дірка після падіння метеорита лишилася в Аризоні. А наш учитель минулого року розповідав, як метеорит упав на собаку в Єгипті. Без жартів, сказала Джуді братові. Ти щасливчик метеоритам мільйони років. У космічному смітті писали, що метеорити запелюжені зовні і мають блискучі вкраплення всередині, повідомив Рокі. Є лише один спосіб перевірити, чи це справді шматок метеорита, сказала Джуді. Вона розвернулася у пошуках великого каменя. Потім щосили вдарила по стінкові знахідці, розтрощивши метеорит на дрібні скалки. Ти розтрощила його скрикнув стінк. Глянь, здається, я бачу іскорку, сказав рокі. Стінку, ти знайшов мет... метеорит, усе правильно, підсумувала Джуді. Це більше не метеорит, кричав Стінк крізь сльози. Давай подивимося на це з іншого боку стінку, сказала Джуді. Тепер у тебе є щось краще, ніж метеорит. Що може бути краще за метеорит? запитав стінк. Багато-пребагато метеоритного пилу. Джуді та Рокі аж покотилися зі сміху. Я йду додому, сказав стін крізь сльози. Він згрібав залишки розтрощеного каменю і наповнював свої кишені грязюкою. Джуді та Рокі сміялися решту дороги до Китаю, задкували до Японії, стрибали до віка на одній нозі, махаючи головами. У магазині вони склали докупи свої голови з Джорджем Вашингтоном і купили маленьку коробочку лейкопластирів. Окрім того, у них ще лишилося досить грошей. Щоб кожен отримав по кульці сюрпризом. У жодній кульці не було чарівного фокусу для коложу Рокі. Не було навіть троля, малюсінького коміксу чи тату. Можливо, я причеплю порожню кульку до мого колажу, сказав Рокі. Ти збираєшся приклеїти кілька лейкопластерів на свій? Слухай, гарна ідея, відповіла Джуді. Лишилося ще п'ять центів, сказав Рокі. Тож вони купили жуйку кульку і приберегли її для стінка. Коли вони підійшли до подвір'я Джуді, до них підбіг Стінк і його кишені дзвеніли монетами. На сходах перед вхідними дверима, рядочком, стояли коричневі паперові пакетики. Знаєте що? вигукнув Стінг. Я заробив три долари одразу як повернувся додому. Не може бути. скрикнула Джуді. Покажи, сказав Рокі. Стінг витягнув гроші з кишені. Рокі нарахував 12 монеток по 25 центів. А що у пакетиках? запитала Джуді. Усі люди нашої країни хочуть мати це. Ну, добре, так що ж ти продаєш? запитав Рокі. Метеоритний пил, відповів Стінк.